Привіт, друзі!
Вітаю вас, шановні колеги, шановні батьки. Сьогодні ми поговоримо з вами, як зробити так, щоб дитині було не сумно розбирати ялиночку після новорічних свят.
Новий рік пройшов, Crownfall закінчився, а наша дорога до Титана тільки почалась. В минулій серії нас відправили в single draft відбувати покарання. Це другий день, як я став титаном в Dota 2.
І так, в країні така зараз ситуація, що людей, навіть в мене, не повірите, мене нема навіть на пачку сигарет. Не то, що, типа, я от пішки хожу собі, он, двіжую, от, то есть, які нахуй 4 рубля?
В цьому відео на вас чекають токсичні гравці,
Я недоволен то, что у меня в команде конченые дегенераты ебаные, блять, импотенты, нахуй.
нестандартне мислення
Какой же ты, сука, мусор, нахуй, гадюки, блядь. Ты, сука, слепая. Тут 5 человек у тебя на миде было. Со твоей команды, олень ебаный. Как ты заебал ныть уже, нахуй.
та професійна гра.
Уже он фантомку пришел на два левела выше ее был обоссал, она сейчас 13 уже.
Салом там кого-то. Максимум ты что обоссал, это руку свою, когда в туалет ходил.
Сідай зручніше, наливай чаю, а може чогось покріпше, уріж скибку хліба під запашний борщ, дві ложки сметани, і ось ти вже готовий дивитись. Я Михайло, ти на українському каналі MihAK, і це моя історія, як я став титаном в Dota 2.
Ты видел мои огромные яйца?
Гра була сувора, і тому вона на вибір мені дала Шейкера, Сларка, Бетіка і Оракла. Я збираюсь вилізти з цього гівна швидко. Тому беру керрі Сларка і пігнали дивитись. Лінія була ну дуже екзотичною, Люкан п'ятої позиції з сокиркою, який намагався динаяти всю гру у мене кріпів. Хардовий паж та Ліна, яка постійно спамила своїми здібностями. Не лайн, а цирк Шапіто, нахуй. Але ми не скаржимось, тому що це single draft, і тут виживають сильніші. Вже четверту хвилину, як я просто стою терплю на лінії проти Ліни та Пуджика. У мене 9 кріпів. Своєю грою Ліна постійно била по моїй нервовій системі, і от я не витримую такого натиску, нажимаю pounce і намагаюсь кільнути її. Жирний свинтус вписується за неї і вбиває мене. На щастя, в мене вже четвертий рівень, тому мучитись залишилось недовго. Люкан зрозумів, що на лінії він нічого не виформить, тому пішов в ліс. Восьма хвилина, а в мене вже майже шостий рівень, але із-за цього вовка в мене його немає. На щастя, до нас приходить вайпер, тому жирний поплатився за свою нахабність, а Ліна втекла. На дворі 10-та хвилина, я з горем пополам отримую шостий рівень. Біда вилізла там, де її зовсім не чекали, і от Вайпер почав токсичити на свою команду. До речі, це фрагмент з шортсу. Там виходять найсвіжіші новини і муви з моїх ігор, які я зразу ж викладаю в шортс. Якщо хочете не пропускати і бути першим, будь ласка, дивіться в шортсі.
Интересно, почему ты в ЛП сидишь? Даже не знаю.
Я потому что не ебу 10-0, но я токсик, а ты потому что ты отсталый отброс. Причем таких отсталых отбросов обычно не кидают в ЛП. Вы типа не токсите, вам похуй, вы сами руинеры, вы типа эти долбоебы.
Ты разнылся.
Чмошники, анскильные, чмошники, ебаные алкаши, ну зачем вы вообще заходите?
Что не так было в мире?
Какая мерзость ебаная.
У тебя с головой проблемы, дружок.
Я недоволен то, что у меня в команде конченые дегенераты ебаные, блядь, импотенты. И игровые, и в жизни.
Почему ты себя-то нормальным считаешь, я не пойму. Какой ты игры детской разнылся, стал в общий чат писать, блядь.
Не детская игра, это соревновательная интеллектуальная игра.
Агришься.
Соревновательная интеллектуальная игра.
Тебе здесь явно места нет, если она интеллектуальная.
Да, таким как ты есть по-любому.
Тебя, блядь, горит команду каких-то, как ты говоришь, алкаши там или кто, блядь. Ты как вообще? Ты понимаешь, что у тебя от этой игры только негативные эмоции.
От этого просто я устал.
Ты сидишь и говно жрешь просто прямо сейчас.
Вот я не выбираю тиммейтов, да, согласен. Мне закинуло говно ебаное в команде, мне приходится с ним играть.
Да, мне кажется, ты так в каждой катке говоришь, поэтому тебя сюда и закинул. У тебя в каждой катке в команде говно.
Да. Да, в каждой,
А ты заебательский пацан.
да, но я в каждой 20-0 играю.
Интеллектуал.
Что это не показать? Можешь добавить мне? Хочешь посмотреть все мои лузы? Каждая будет где-то там 20 на 5, счет 25 на 2, вот так. Каждый даже луз.
Ну да, ага, ну.
Ну добавь меня, добавь в друзья.
И всю жизнь сидишь на 3000. Каждая катка 20-0, но на 3000 вылезти не можешь.
Боже, яке кончене!
Нет, не всю жизнь.
Так получается?
Нет. Я аккаунтов 50 поменял за свою жизнь.
Хуй, если бы я аккаунты покупал, так заебись играл, мне вообще было похуй, блядь, кто там со мной, что со мной играет. Ну.
Меня бесит, мне неинтересно, я не бустер. Я хочу в доту поиграть, в командную игру. Не хочу вот это вот дрочить 1 на 9, мне неинтересно.
Если ты хочешь в команды играть, надо играть как с командой, а не ныть в общий чат, блядь, какое тебе говно закинуло.
Я захожу в надежде в команде поиграть. Вот враги в пятером собираются, я обоссал типа мидера, к нему пришли 4 героя. И отпиздили меня. Я не могу своих позвать, моим похуй, потому что сидят такие алкаши, им...
Ты и не звал никого, ты просто стал ныть в чат, все. Я никакого зова там не видел.
Какой же ты, сука, мусор, нахуй, на гадюки, блядь. Ты, сука, слепая. Тут 5 человек у тебя на миде было. Со твоей команды, олень ебаный. Как ты заебал ныть уже, нахуй?
Говорю же всем по 40. <laughs> Это предсказуемо у вас солидарность какая-то старческая.
Ёб, что ли? Мне 30, если чё. 40 нету еще, брат. Я не бухаю, блядь, не курю, нахуй. В отличие от тебя, походу. Нервы, блядь, слишком сильные, нахуй. Это, блядь, блядская игра просто, нахуй. А ты мне, блядь, настроение портишь своим нытьем.
И кнопку Мурта и все. Одна кнопка и не портится, блядь.
Чу, блядь. Я думал, может, ты что-нибудь полезное скажешь. Это ж командная игра, братья.
Уже он фантомку пришел на 2 левела выше ее был, обоссал, она сейчас 13 уже.
Ты на линии, о чем ты рассказываешь? Обоссал он там кого-то. Максимум, ты что обоссал, это руку свою, когда в туалет ходил.
Все, я не знаю, як ви, а я особисто наслухався узьких інтелектуалів, продовжуємо по грі.
Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати. Може, в церкву сходити? Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Тому на 25-й хвилині я маю МКБ, саблю, Мідас, ПТ. Ми спушуємо всі бокові тавера ворогів та майже успішно заходимо на хайграунд. Включився бекдор, бо фантомка вирішила відпушити пачку кріпів, і ми йдемо її вбивати. Я намагаюся, поки моя команда під шумок ламає верхню сторону, зайти на мід, але мені не дають цього робити, відправляють в таверну відпочивати.
Максим, А, я тебе куда казал ехать? За хлібом, а чо? Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
По законам п'яної доти, всі мої союзники також йдуть в таверну, після чого наш червоний друг з топором видає базу. І дійсно, він пішов АФК фармити, в квікбаї у нього була рапірка.
Заходить до хати. Бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати. Волохатий бабай заходить до хати. Якби ви, хлопці, почули 220 вольт.
Так як нас було четверо, і ми були в меншості, я вирішив не спішити заходити до ворогів на хайграунд і вирішив похолдити гру, зібрав скаді та вирішував зібрати рапіру або Shadow Blade. І от на 40-й хвилині я зібрав Shadow Blade і вирішую ластово пофайтитись.
Вийшли з бару, бо були п'яно-п'яно, там було темно, і грало каспіяно, там море сексів, і даром всі даються, і всі сміються, їбуться і сміються.
Вороги програли файт, у них не було трьох корів, і вони втратили трон. Морально було важко, і так я виграв першу гру. Мені залишилось ще дві. Чим буде дивувати ця гра мене? А ця гра здивувала мене дуже непередбачуваним вибором героїв, а саме мені запропонували пікнути Morphling. Звісно ж, я не відмовив і взяв свого улюбленого героя. Самий класичний стартовий закуп: стік, серклетка, 4 бренчі. Стою лінію проти Луни та Вайпера, тому на перші кошти я купляю собі тангуси. На 13-й хвилині маю гівно рахунок, тому що мене покіляв Вайпер на лінії, але в мене гарний стартик. У мене є на спритник кінжалик, браслетик на спритність, апнутий стік, бенд, ПТ і морбіт маска для фармінга кріпчиків. Фармимо, не жалуємося і не ускладнюємо собі гру. Просто не тільтуємо, хлопці, все буває.
До файта мені вдалося викачати вчасно свої предмети, тому ми fight easy виграли. Після чого ми забираємо повністю всю нижню сторону ворогів, але вороги не хочуть відступати. Так, у нас на спритність вже є agility оця штучка. Angle Longs. Нога, ця щупальця. Ми його повинні зараз брати, воно нам пришвидшить, ну, швидкість атаки, броню дасть. Да, дуже чудово. Так, далі беремо. У нього немає екзорцизму, до речі. 1700 хп, ми перекачуємося. У нас є ultimate. Ось так вони і програли. Не встигли оправитися після того файту в харді, який ми виграли на easy в нуль. Ми спушили їм трон. Але я не можу їх винити, тому що вони дуже були тільтовані, я впевнений, не перший день сидять і відмивають це ЛП. А мені, в свою чергу, дуже повезло з командою. Дякую вам, друзі, що визволили мене і відбили ще одну гру до завітного зняття оцієї марки Single Draft. А ми переносимося в наступну гру.
Прийняв нову гру і думав, Бог змилувався наді мною. Мені випадає Morphling. Звісно ж, я не впускаю таку можливість і пікаю саме його. Самий класичний стартовий закуп: стік, цирклетка, 4 бренчі. Виграю лінію, та як виграю? На сьомій хвилині я вже маю 4 кіли, ПТ, Wraith Band, стіки апнуті і кинжал на спритність. Я просто виніс лінію. Опісля зміщаюсь в трійку, щоб закріпити свою перевагу, і тим самим віддаляюся ще далі і далі від кора ворогів. Поставивши пріоритет на фарм, на 23-й хвилині я маю діфуза, манту, Dragonlance і пів БКБшки. Ставивши собі за мету нафармити не тільки предмети в грі, а й вілу Межигір'ї, я фармив кріпів. Аж тут до мене завітали вороги, і я не міг їм не відповісти з залюбки вдячністю і з усією вічливістю. Ну, я БКБ потратив. Мені щас битися взагалі не можна. Взагалі не можна битися. Після цього вдалого файта ми забрали всіх ворогів і спушили навіть лінію.
I will put wards. I will put wards. Go rush, go rush. Go rush, go rush.
Ну, нічого. На спектре зніс тавер. Якщо вони навіть на нас пойдуть, у мене буде. Я зможу воскреснуть. А, в нього рефрешер, йома-йо. І він, кстати, вижив із-за того, що до нас не підійшла ну, якийсь один чувачок. Там дуже важко вийти з файта, тому що вони зібралися через блінки і ініціацію. З цього складніше стало грати. Так, були вагомі проблеми з тим, що я не міг кільнути ворогів до файту, але з Хандою ця проблема вирішилась.
Як ви бачите, поки я вбивав всіх ворогів, Вівер вбивав мою команду. І я вирішую купити gem. Ну, нічого не зробити, якщо він в інвізі, правильно ж? Я купую gem, і після цього гра набирає взагалі непередбачуваних обертів. Спільною роботою Спектра та Клінкс вбивають Вівера, після чого він нажимає buyback. Так, ну там Хекс забрався, да? Да, ну Хекс це неприємненько, конечно. Але я не здивувався, хлопці, у мене померла вся команда, а це все із-за того, що у Разора був Хекс з рефрешером. Ну добре, нічого страшного, Вівер потратив buyback, зараз від хайграунда віддефаємося, потім закінчимо спокійно. Ось так я думав в цій грі.
I will come, fight then, no? You can fight. Guys, guys, guys.
Захистивши нашу хату від електричної будки, ми були на позитивчику і пішли в атаку на ворогів. Я кого-кого, от Разора я боюся. Реально. Йо-майо. Так, як ви зрозуміли, ми знову потерпіли поразку. Моя команда вся померла. Але все-таки ми не втрачали позитивчик і готувались дефати хайграунд. Боже, блядь. Як же ж цей на віч докторі мене хотів убити, це, господи. Це словами не описать. Як же на віч докторі мене хоче вбивати? Ви це бачите? Просто кожний вард нажимається просто в мене. Він до кінця мене, короче, б'є.
Все-таки купівля рапіри себе оправдала. Ми вбили ворогів, Вівера вже не було байбека, і він шкірився по карті. І він шкірився до останнього. Це все. Отак я виходжу за три гри підряд з low priority. Та як це так? В принципі, трешова ігра сама вбила це з узькими, а там все остальне було нормально.